Золочівський лісгосп розміщений на території чотирьох адміністративних районів – Золочівського, Бродівського, Перемишлянського та Буського. Загальна площа земель становить тридцять дві тисячі чотириста гектарів, в тому числі площа вкритого лісом двадцять дев'ять з половиною тисяч гектарів. З них в Золочівському районі перебуває двадцять одна тисяча сімсот гектарів. Територія Держлісфонду підприємства площею десять цілих одна десята входить до складу Національного природного парку Північне Поділля, з них сім цілих шість десятих на території нашого району. За дві тисячі шістнадцятий рік на території Національного парку в господарській частині були проведені рубки, формування і оздоровлення лісів, тобто рубки догляду, е, з усім відповідним погодженням лімітів на площі чотириста вісімдесят вісім гектарів. У сортиментній структурі лісосічного фонду переважають букові насадження. Середній приріст деревини на одному гектарі покритої лісом площі становить чотири цілих одна десята кубометра. Відсоток використання середнього приросту становить сімдесят один відсоток. Структурою підприємства передбачено такі основні напрямки діяльності, як охорона лісу, ведення лісового та мисливського господарства, лісозаготівля, транспортування лісу та первинна переробка деревини. Лісгосп складається з вісьми лісництв, нижнього складу автолісовозної дороги та цеху переробки деревини. Є на території робоча їдальня, базовий розсадник у Сасівському лісництві. Середня облікова чисельність штатних працівників на підприємстві за дві тисячі шістнадцятий рік склала сто дев'яносто дев'ять чоловік. Здійснюється контроль за дотриманням охорони праці працюючих. Всі працівники забезпечені засобами індивідуального засобу захисту. Витрачено сто двадцять сім тисяч гривень на охорону праці на підприємстві. Випадків виробничого травматизму протягом останніх років не було. Середньомісячний дохід штатного працівника за дві тисячі шістнадцятий рік склав шість тисяч триста шістдесят шість гривень. Територія лісового фонду розділена на сорок два лісових обходи, які охороняються державною лісовою охороною. Основним завданням лісової охорони є охорона лісу від пожеж, лісопорушень, захист від шкідників і хвороб лісу. Золочівський лісгосп здійснює організацію ведення лісового господарства, спрямовану на безперервне і раціональне використання лісів, підвищення їх продуктивності, посилення корисних властивостей лісів. На ведення лісового та мисливського господарства протягом дві тисячі шістнадцятого року було витрачено десять мільйонів п'ятсот шістнадцять цілих одна десята тисяч гривень власних коштів.
Останні роки підприємство не отримує бюджетного фінансування на ведення лісового господарства. Раніше виділялися кошти на ведення лісового господарства з обласного бюджету. Обсяг заготівлі лісопродукції за дві тисячі шістнадцятий рік склав п'ятдесят три тисячі вісімсот шістдесят п'ять кубічних метрів деревини, в тому числі від основних рубок головного користування, за рахунок яких живе підприємство, це тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять два тисячі кубометрів деревини. Продукції від рубок, формування, догляду, оздоровлення лісів – це вісімнадцять тисяч триста тридцять три метра кубічних деревини. У дві тисячі шістнадцятому році було посаджено п'ятдесят вісім гектарів лісових культур. Проведено догляд за лісовими культурами на площі чотириста п'ять гектарів, на що було витрачено, е, власних коштів на суму один мільйон сімдесят тисяч двісті гривень. Заготовлено чотири тисячі двадцять шість кілограм лісового насіння. У розсаднику Сасівського лісництва вирощено один мільйон шістдесят дві тисячі штук посадкового матеріалу. Реалізовано посадкового декоративного матеріалу тільки Сасівським ліс-, розсадником на загальну суму чотириста сорок п'ять тисяч вісімдесят тисяч, е, гривень. Цех переробки деревини проводить первинну переробку деревини і здійснює випуск пиломатеріалів і заготовок. За дві тисячі шістнадцятий рік перероблено дев'ять тисяч двісті вісімдесят вісім метрів кубічних деревини. Це в основному низькосортна деревина, так звана дров'яна технологічна деревина. І випущено з неї чотири тисячі чотириста тридцять один метр кубічний готової продукції. Обсяг реалізації продукції переробки склав чотирнадцять мільйонів сто шістдесят п'ять тисяч двісті гривень. Автолісовозною дорогою підприємства здійснюється перевезення лісопродукції. За дві тисячі шістнадцятий рік, е, наше тільки підприємство було перевезено тридцять тисяч чотириста тридцять сім метрів кубічних деревини. У нас налічується сорок одиниць техніки. Протягом дві тисячі шістнадцятого року машинотракторний парк був оновлений на два мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень за власні кошти підприємства. Були придбані трактора, навантажувачі, лісовозні візки. Чистий дохід від реалізації товарів, робіт, послуг за дві тисячі шістнадцятий рік склав сорок мільйонів двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Рентабельність продукції лісозаготівель за дві тисячі шістнадцятий рік три і шість відсотка, продукції переробки деревини тринадцять і сім відсотка. За дві тисячі шістнадцятий рік до всіх бюджетів сплачено дванадцять Мільйонів шістсот сімдесят чотири тисячі гривень податків, що на один мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це на вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка, в тому числі до державного бюджету України п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча гривень. З нього, в тому числі рентної плати, один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, так званий пенсійний фонд, три мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч гривень. До місцевих бюджетів це три мільйони сімдесят п'ять тисяч гривень. В тому числі податків з доходів фізичних осіб два мільйони вісімсот три тисячі гривень, збір за спеціальне використання лісових ресурсів, опенна плата сто вісімдесят сім тисяч гривень, земельний податок вісімдесят п'ять тисяч гривень. У дві тисячі шістнадцятому році було розглянуто п'ятдесят чотири звернення учасників АТО, інвалідів, пенсіонерів, малозабезпечених громадян району та виділено згідно звернень деревини, дров, матеріальної допомоги на загальну суму вісімдесят сім цілих сім десятих тисяч гривень по виробничій собівартості. Запроваджений механізм громадського контролю на підприємстві. Відповідно до протокольного доручення Львівської обласної державної адміністрації, вся інформація про діяльність висвітлюється на сайті підприємства. Це плани проведення рубок, проведення відводів, видача дозволів тощо. Всі роботи, які планується проводити в лісових насадженнях, обговорюються з головами сільських рад, на сесіях селищних рад, на виконкомах. Аудит аудиторської компанії Сі Жі Ес. Це черговий аудит щодо сертифікації лісів на відповідність ведення лісового господарства в лісах відповідно до міжнародних стандартів управління критеріям і принципам лісової наглядової ради. Це англійська абревіатура Еф Ес Це Те Ем. І відповідно до рішення виданий сертифікат відповідності двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого роком терміном на п'ять років. Це видане на всю Львівську область. У дві тисячі шістнадцятому році мисливські угіддя перебували у тимчасовому використанні таких користувачів, як е, товариство мисливців і рибалок нашого О Т М Р, мисливського господарства «Лісівник», мисливського господарства «Золота липа», мисливського господарства «Ватра Плюс». Зауважень щодо їх ведення не було. Неузгоджено залишаються мисливські угіддя, які подані товариством Надбужжя.
Які передані під охорону е, е, державному підприємству, е, під охорону держав-, Держлісгоспу. Поки що погодження на ту територію немає, воно під таким питанням і перебуває під охороною. Але там проведений облік чисельності. Якщо не буде погоджено на ближчий час на сесії обласної ради, будемо проводити ми на тій території, вести мисливське господарство. У дві тисячі сімнадцятому році планується збільшити надходження податків до всіх бюджетів усіх рівнів за рахунок раціонального використання деревини, збільшення переробки деревини на власних виробничих потужностях. Дякую за увагу.
Вам дякую. Може, є хто, у кого які запитання? Ну, Володимирович наш.
Скажіть, будь ласка, чи існує співпраця Держлісгоспу з місцевими територіальними громадами в питаннях ремонту доріг?
Дякую. Завжди звертаються, особливо коли от такі погодні умови, які відбуваються зараз, це танення снігу, підтоплення водами, і неодноразово надавалася така допомога тим, чим ми могли допомогти, десь підсипати якісь ями. На превеликий жаль, у нас заплановано придбання техніки екскаватора вже другий рік, автомобіля, самосвала для поточного ремонту і ремонту лісових доріг. Якщо нам вдасться заробити кошти і поновити, і придбати нову техніку, то ми зможемо тим самим допомогти і громадам. Громадам підремонтувати власними силами ті дороги, віддалені дороги, польові дороги, які десь проходять через населені пункти. Наш весь транспорт малотонажний. У нас тенденція придбання тільки малотонажних автомобілів, які перевозять до десяти, до семи кубічних метрів деревини. Ну, є участки доріг, де вже двадцять років ніхто нічого не проводив. І закумулювати державні кошти на ремонт я просто не маю тако, таких повноважень.
Таке прохання, може, поки зараз такий період, що дуже мокро на дворі, танення снігу, призупинити, не, не вивозити ліс, бо насправді, що дуже руйнуються дороги. Ми, е, наприклад, в минулому році з, з сільського бюджету виділяли кошти на ремонт доріг загального користування. То сьогодні вже проїхати не можна, тому що там такі ями, що і маршрутка не ходить е, на Батьків. Прохання таке, поки просохне дорога, не перевозити ліс.
Це слушне зауваження. Ми за рахунок погодних умов накопичили достатню кількість деревини на, на складах, на нижньому складі. І в нас немає такої нагальної потреби проводити вивезення деревини. Заготівлю ми будемо проводити. Весь світ заготовляє в основному в осінньо-зимовий період, коли немає листя. Поляки, наші сусіди, в літній період не рубають деревини. І це сезон, коли в них починається вегетаційний період, його треба використати, бо це найкраща деревина зимової різки. І зверталися десь, і є звернення від інших сільських рад. Є дороги, які виходять на центральні дороги. В двох-трьох лісництвах ми зупиняти роботу не будемо, тому що є водії, приходять на роботу і десь обмеження ми введемо. Якщо є в когось якісь звернення, будь ласка, зверніться до нас е, офіційно, і ми вам звернення приймемо до уваги на певний термін.